Друзі, вітаю! Буквально кілька слів отримав на заточування ніж Неформат від Руслана Скімена, за дизайном Руслана Скімена. <clears throat> Дивіться, гарний ніж. Є моменти, як завжди, тобто немає ідеального виробу, завжди можна до чогось докопатися. Я взагалі ні разу не хочу докопатися ні до виробника, ні до Руслана. У мене просто одне питання. Коли він малював свій ніж, чи він розумів, що от зробивши такий дизайн, от зверніть увагу, під яким кутом заходять спуски. Практично під тим же кутом от зроблений захід, ну, плашок. Тобто це дуже добре з точки зору дизайну. Мені подобається. І цей трюк на багатьох ножах справді роблять, тому що тоді виглядає ніж якось гармонійно і не складається з двох окремих частин, а виглядає в якомусь одному абрисі. Це чудово, але <laughs> оцей захід, оцей <laughs> кут, ну, практично він унеможливлює нормальне заточування ножа. Я зараз не говорю там про наждаки, тому що це взагалі, чесно кажучи, трохи варварство. Ось, і я не про те, що там Руслан гострить на наждаках. Це його справа, в нього там низькооборотистий двигун, там 800 оборотів і так далі. Він знає, що він робить. Але мені здається, моя думка, що коли він намалював отаким чином плашку, а плашку точно малював він, забув врахувати один момент, що його в зібраному стані заточити на точилках, я не знаю, як він до них ставиться, <clears throat> тому що наждак його рятує там в 99% випадків, раніше він точив багато на апексі. Його <laughs> неможливо точити на апексі, на якихось поворотних точилках. Чому? Тому що ви зрозуміли. Плашки будуть просто, вони не дозволять проточити. Оця частина називається там, кацапи кажуть, дулька, а правильно називати там чойл або рікасо. Ось для того, щоб почати заточувати всю, загострювати всю ріжучу крайку, починаючи от від 5, ми обов'язково так чи інакше будемо зачіпляти накладочки. Ну, з одного боку це накладка, з другого боку це там стальна плашка. От такий момент хотів просто поділитися, не знаю, там подивиться це Руслан, може він там прокоментує, може не прокоментує. Я це не роблю для того, щоб якийсь там ловити хайп. Тому що ніж класний, продуманий, от шайби є для того, щоб кульки не каталися, не їздили по самому гартованому клинку. Нормальне рішення. Осьовий теж мені подобається, він колись багато разів пояснював в багатьох відео, що не потрібно прослабляти. Ніж класний, тобто я не для того записав, щоб там розказати, що я мудріший, ніж Руслан. Ні, просто я займаюся заточуванням багато. Можливо, він за життя заточив трохи більше ножів, ніж я, а може і ні. Ось, але він намалював ніж, який, на мою думку, має ось такий недолік, ніби неочевидний. Поки людина його не гострила, <clears throat> Ось. Я думаю, ви зрозуміли. Дуже далеко заходять накладочки, заходять ось сюди далеко. І ми не доберемося з вами. Ми можемо пробувати позиціонувати ніж таким чином. <clears throat> Я бачив в кількох відео Руслана, я думаю, всі його там дивляться, в нього найбільше підписників, в нього найбільша аудиторія. Ось. І якщо ми там спозиціонуємо так, ми зможемо точити, не зачіпаючи. Але ми вийдемо на дуже-дуже <laughs> таку геометрію кучеряву. Що у нас страшенно буде тонкий кінчик, точніше тонкий підвід. Ми не зможемо зробити. От Руслан це закидає як радіусним апексним точилкам, він закидає те, що кути получаються різні, і це недолік. А там на наждаку можна це практично нівелювати. Ось. Там на апексах можна теж це все нівелювати, якщо правильно, скажімо, спозиціонувати в губках. Але в даному випадку треба завжди його ніж буде розбирати. Хоча тут нічого складного немає. Відкрутили гвинт, зняли, і от в такому стані я його зберу, тобто його не треба розбирати. Тобто це теж плюс до ножа. Я ще раз кажу, я не знімаю якусь голу критику, бо мені просто нічого робити. Перший раз взяв його ніж у руки, хоча я загострив там, не знаю, 3, 4 чи 5 тисяч ножів, я не знаю. Я називаю якісь отакі цифри, але вони дуже орієнтовні. <clears throat> Колись один заточник відомий в Україні, ну, в вузьких колах, там розказував, що він заточує за рік там 2 чи 3 тисячі. Ну, я не так заточую, в мене трошки менший темп, але неважливо. Я заточую дуже багато, часто щодня. <clears throat> Так от, просто зауваження з приводу ось цього заходу плашок. Ось така історія. Я думаю, якщо Руслан буде малювати наступний ніж, то цей момент можна обійти, обігравши якоюсь іншою формою. Ну, у нього, бачите, такі рубані форми, якби в цьому є свій сенс, тут і склобій, і так далі. Тобто ніж виглядає достатньо гармонійно, пропорційно, в нього є якась ідея. І це дуже класно. Я от коли розповідав про свій терен, мені там хлопці в коментарях написали, що було цікаво вас слухати, тому що ви розповіли, чому саме ви от таку обрали форму, там, таку вагу там, і так далі, і так далі. Так само і Руслан, він 100% сюди вкладав щось, вкладав ідеї. Але в цей момент, на мою думку, він або не продумав, або просто з цього не виходив. <clears throat> Тобто, бо вважає, що можна легко розібрати ніж і загострити його там в точилках, тому що це проблеми не складає. І справді це для мене проблеми не складає, але для когось може і складе. Ну, ось такий короткий відгук. Зараз беру ніж і покажу вам його в зборі. Ось ніж в зборі. Після мого заточування. Фініш 3-2 Ельбор на полімерній зв'язці. Я люблю такі тонкі фініші. Хто би що не казав, які би не існували там гіпотези з приводу того, який фініш кращий. Я люблю тонкий фініш. Чудовий ніж, класна механіка. Збирається, розбирається елементарно. Один гвинт.
Все в ньому класно, крім одного моменту, який я не міг не відмітити. Захід плашки дуже далеко. Так що це не унеможливлює на тонких кутах, можливо, якщо його гострити там на 60. До речі, ніж не гострився, і я заміряв кут з заводу, тут був 41 градус, тобто 20,5 градусів на сторону. Дуже адекватно, зроблено непогано, ще раз кажу, це не критика ножа. Це просто момент чисто дизайнерський, тому що я теж намагаюся малювати ножики, фікси. І коли їх малюю, намагаюся щось не забути. Я обов'язково щось забуваю, але тут просто хотілося на цьому прикладі показати, що це не можна забувати тим, які хочуть намалювати собі ніж. Якщо мова йде, наприклад, про складений ніж або фолдер, то з такою геометрією плашок треба розуміти, що ніж для кожного загострювання буде, ну, є потреба його розбирати. Все, друзі, коротко, хоча знову затягнув і розказав <laughs> більше, чим планував. До зустрічі.